Увага! Рівняйся! Струнко! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Побратими, друзі, так сталося, що сьогоднішній день збіглися дві важливі події в житті української нації. Це річниця створення Правого сектору, а також День пам'яті жертвам павшим під час Голодомору, як тоді в давнину Російська імперія знищувала українців під час штучно створеного Голодомору, так і зараз. Друзі, ми стоїмо тут, на вістрі боротьби за національну ідею, за державність України, за її свободу. Увага! Вставай! Рівняйсь! Струнко! Салютова група!
Пам'яті жертв Голодомору та всім полеглим героям на Донбасі.
Прошу почтити павших воїнів, а також жертв Голодомору 32-33 років хвилиною мовчання. Вдягнути головні убори.